Добрий день, шановні любителі живого звуку! Сьогодні я передаю привіт Андрію у місто Київ. І ми з вами будемо слухати ансамбль арабеска. Перша пісня на цій платівці називається Все починається з малого. Допомагатиме нам ось ця головка звукознімача. ГЗП 301С з корундовою голочкою. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонар. Це Молодія 104 стерео. Ви, Андрію, будете вставляти в ВГ 101. Абсолютно так. Ну що, тихенько опускаю, будемо слухати. О, яка точність. Not you toy but if you play it right, we'll have lots of joy. You are and wait and see I keep my little heart and I love empty until I'm alone For a dawn, if you start to do not walk away if you it, Бажаю всім гарного настрою. На все добре і до побачення!